Пішли. Навіть не знаю, хто тільки що став, Юра. Я побачив краєм ока, що там ти став.
Ти ж на друге скочив?
Ой.
О, молодець, молодець.
Ой. Ну і по два стрибати, щоб швидше було.
По-моєму, по два тупо.
Ну, то ясно зразу все.
<laughs> А я як стрибаю, я перестрибую?
<laughs> Ні. Ти взагалі ні одного не перестрибаєш. Може, станеш на плоту? Ти взагалі нічого не перестрибаєш. О, пошпарив він.
Тебе. Блін.
От, молодець, триваєш, і по них так ось отак, отак.
Та воно не гальмує.
Shift треба нажимати. Ой. Там перестрибувати не можна, коротше.
Ти що ти зробив?
Там перестрибувати не можна. Ну. Я сказав, перестрибувати не можна, коли червоне.
Що воно навіть в повітрі лапає, чи що?
Та, там перестрибнути важко. Яба-ябаду.
Брагуль.
То ти зупинився там.
Я не зупинявся, бо я через.
Тебе хоч хп відновлюється?
Та, я через F5. Я дивлюсь, хто нажимав. О, ти нажав.
Ти тільки що дві нажав, але двері не закрилися. Ти стоїш за пів сантиметра тільки що від плити. То ти тільки що.
Молодець.
То ти тільки що.
<laughs> Нажимай F5.
F5, блін. F5 нажимай. F5 йому треба нажимати. О, ага, став тільки що на 4 рази.
Ти став. Є.
Нарешті. Стоп, стоп, чекай, де я вироблю то F5. О, во, тут є якась кімнатка, там, напевно, знов хтось здох. Знаєш, куди та кімната веде?
Куда?
На сам початок. Не заходь! Та... Заново почнем, я так думаю.
Де, там були двері?
Та, на самому початку. Давай вставай, проходимо.
То підло з їхньої сторони.
Ну. Злодії. Спимо?
Та.
Супер.
Чуєш? Тут треба палити.
Та?
Отут, та. Пали.
Давай, гори, гори.
Чекай, я туди заскочу.
Вогонь.
Та.
Чи може потушити краще? Той нижній. Ти хоч дострибнеш туди?
Може.
У мене металеві двері вони не відкриваються. Що там є, що там є?
Кнопка.
Відкрий. Давай.
Тебе двері відкрились.
Ой. Коротше, мені треба встигнути застрибнути. Давай, відкрий. То піпець. То так важко, давай ще раз. Ясно, ти відкрив, коли я вже стрибну, давай ще раз. То ж нереально! Давай, три.
Зверху ще щось є, якісь факели.
Я бачу, давай, три, два, один. Я зайшов, я зайшов!
Тепер ти мені так само.
Ти що, прикалуєшся чи що?
Давай.
Ти не встигнеш?
Тут все заново.
Я знаю. Ой, піпець, піпець.
Вони що, прикалуються?
Та? То ж нереально пройти.
Давай. Ні.
Давай, три, два, один.
Я скочив, що двері були закриті.
Ой. Нечайно.
Я щось чув. Давай, 3, 2.
Ладно, нечайно. Один.
Ні.
Три, два, один.
Є.
Ти стрибнув?
Та.
Тепер ти мені маєш відкрити. Ой, йофана. Давай.
3, 2, 1.
Я не був готовий, давай ще разочок.
3, 2, 1. Фу.
Готов каналу. Тепер, будь ласка, не втупи.
Давай.
Три, два, один. <laughs> Давай ще раз.
Давай ще раз.
Три, два, один.
Є! Я пройшов з першого разу.
Хух. Стоп! Ти ж мені маєш відкрити.
А, блін.
Стоп. Давай.
3, 2, 1. Є, то ж треба.
Єс! Готов каналу. Так, що тепер? Ага. Відкрий на собі. І тепер.
Як ти то зробив?
Я чуть не впав, акуратно тут не вивалися, не впади. О, там знову таємна кімната, не хочу спускатися вниз.
Як ти то так відкрив на собі?
Ну підстрибни і відкрий.
А.
Тепер акуратно воду не застрибни. Вниз туди не полети. Там я бачу таємну знову кімнату якусь. Боже, ну ти я не можу.
Не впади звідси, нам треба пройти до самого кінця. Ти то поняв?
Тут треті штуки може позакривати.
Ну та, варто би було позакривати, нам треба то перестрибнути все. Будь ласка, не втупи, я тебе прошу. Ти якось так неочікувано скін поміняв.
<laughs>
<laughs>
Ти теж.
Ну та. У мене якийсь кастрат.
Перестрибуємо.
А, та. Тільки акуратно, щоб ти десь підстрибни вгору. Ага, можеш підстрибнути.
Є. Для мене тут було тяжко. Що тут робити? А, я поняв.
<gasps> Я застряг! Фух.
Що, серйозно?
Та. Ти що, застрибнув наверх?
Та.
Ага, я теж.
Є, я перестрибнув.
Тепер акуратно не впади. Якось так легко нам level той дався.
Та.
А він мав бути складний. То в канал, що ми не втупили ні разу.
Вже профі просто.
Ну.
Треба поспати.
О, спати можна.
Боже, ти так скочив.
<laughs>
Хто піде в скло? Зупини той.
Скло? Тобто.
Зупини, зупини. Ти, нічого собі тут.
Та.
Ні чорта собі.
Тут шкла багато.
Скла. Я йду нагору, та?
Та, я як завжди. Миша.
Дай мені запальничку.
Стоп, ти думаєш, що треба палити? Мені здається, що тут відгадка лабіринту, я маю йти по ній. Якщо ти тупий, <laughs> не дізнався.
Думаєш?
Я думаю, то, Юра, відгадка лабіринту. Ти мені кажеш, скільки кубиків, а я йду.
Та.
Стоп. Воно в нас приведе в якусь кімнату. Ага, то потім двері кудись. Я, напевно, потім за тобою прийду. Або тобі відкрию двері. Коротше, я йду вниз.
Я, до речі, теж знімаю.
Та?
Угу.
І коли викладеш?
Ну, то буде в твоїх відео.
Стоп. Сам початок, давай кажи, скільки там кубиків пройти треба.
Так. Знову пишуть.
<laughs>
<laughs>
Коротше, то вроді би в дзеркальному відображенні. І ну, там наверху відображено.
Я бачу твій нік.
Бачиш?
Угу.
Коротше, дивись. Я рухаюся прямо.
Да, давай, прямо, прямо.
То я вже запам'ятав. Далі сюди. Сюди.
Куда? Ні.
Сюди. Ну воно ж в дзеркальному відображенні. Що, не поняв?
Ні, ну ти правильно? В дзеркальному?
Ну та.
Добре. Куди ти побіг?
Сюди, там хіба не так?
Ні.
Як не так?
Не так.
А куди?
О, ти зараз піді мною. Тепер біжи туди, от. Ну, далі біжи.
О, сюди я бігти не можу, я можу тільки сюди.
Тільки сюди?
Та, я ж говорю, на тебе дзеркальному відображенні, чи не поняв?
Ага, добре, тоді так біжи.
Зліва направо.
Так біжи. Та як ти біг, біжи.
Ну, так.
Куди ти побіг?
Ну, тут тупік, ти не поняв? Тупік! Я дальше не можу! Тут стіна!
Ну.
Ну! Дальше куди? Я пам'ятаю, що там поворот мав бути. Тут один тільки є поворот.
В мене поворот, якщо стати до тебе дупою, то направо.
Ну тут сюди дальше. Отут, дальше сюди. О, тут якийсь коридорчик є. Йду по тому коридорчику. Я типа вийшов з такого. А тут направо. Сюди. Що направо? Що за хрень? Тут сюди. Ні. Тут сюди, напевно. Сюди. Та, тут скоріше всього сюди.
<laughs>
<laughs> Далі сюди. Блін, тупік. О, тут прохід є. Стоп, я вроді би вже майже вийшов.
Та.
Давай, давай, давай! Де тут вихід? Паніка, паніка! А,